Вона, на жаль, зараз знаходиться в зоні ризику, тобто на межі зникнення. Чому? Біса дуже сильно любить медузи. Вона харчується медузами. А люди, на жаль, так забруднили океан, що кульки плавають в воді, і вони виглядають як медузи. І вони їх хапають, і забивається травна система, і, на жаль, вони від того гинуть. Але досить цікава, досить приємна істота, і шкода, якби це зникло з лиця нашої землі. Беріть, будь ласка, пробуйте, дивіться, потім пофотографуйтесь.
Я отаку черепаху знайшов.
Ні, це просто пластик. Це звичайні болотяні черепахи. О, такими от жовтими цяточками.
В нас.
Дуже маленька.
А може краще шоковна черепаха?
А це, подивіться, а це зовсім інакше. А це маленька черепашки, які розводять в акваріумах. Ось така.
А в нас
Ну, а тепер запитання на засипку. Я знаю, що старші дуже мудрі, ви знаєте, а я думаю, що малюки мені зараз дадуть таку відповідь.
можна я?
Є такий старенький мультик. На острові живе мавпочка, до острова припливає черепаха і каже: "Оу, мавпочка, черепаха, пішли погуляємо". Черепаха вилізла з панциря, пішла погуляла по острову, побавилися з мавпочкою. Вечір, сонечко сідає, назад повернулася в свій панцир, поплила до себе додому. Можливо таке чи ні?
Ні.
Ні.
Чому?
Бо скелет причіплений до її панциря.
Боже, золота ти дитина, 12 балів з біології маєш мати вже. Подивіться, будь ласка, бачите? Хребет і панцир – це одне єдине ціле. Тому от неправильний мультик зробив той, хто не вчив біологію. А діти подивляться і скажуть: о, можна витягнути черепаху. Не можна, вона свою хатку не може залишити.
А як черепаха тоді?
І вона просто ховається, якщо є небезпека.
Це Мікеланджело, це Рафаель, а це
Крокодильчик маленький, дуже таке. Рана. Перед тим у варана такі дрібонькі щитки, як бісер. А тут уже більш такі плотні щитки. Зараз хвилиночку.
А це яка змія?
А отут увага, передавайте, кладіть. Бачите, тобто, коли линяє змія, от подивіться, бачите, яка вона величезна була? От вона полиняла, навіть от видно отвори там, де очі, верхня щелепа, нижня щелепа. Тобто вони знімають, от як ви носки знімаєте, дівчатка, колготки, от і вони так знімають шкіру. Це вужик маленький, а оце, подивіться, будь ласочка, це отруйні змії.
Вау.
Оце меланіст, чорна гадюка, та це степова гадюка. Отут уже треба бути дуже-дуже обережним. Ці істоти є в нашому краї. І причому відбувається потепління клімату, і, на жаль, ви знаєте, вони відкладають яйця під корягами дерев, під пеньками, там, де тепленько, там, де перегнівають рослинні рештки, виділяється тепло.
І по природних всіх законах, зимою, коли сильні морози, частина мала би їх відмерзнути. А так як у нас тепло, то навесні все це добро вилуплюється, появляється на світ Божий, і потім нам дошкуляє спокійно гуляти по лісу. Тому будьте обережні, будь ласка, бачите таку істоту, але ще раз хочу сказати, вони не нападають, не чіпайте їх. Бачите, обійдіть, ідіть своєю стороною, вони не нападають. Нападати будуть тільки тоді, коли ви будете їх турбувати. А оце, подивіться, будь ласка, омар або лобстер. Це не досить великі, вони є ще більші. А я хочу, щоб ви порівняли. А ну, хвилиночку, дайте я візьму, будь ласка. Вас запросять якісь друзі, скажуть, ну, замовляйте собі, що ви хочете. Замовляйте, будь ласка, лобстера або омара. А лангуст, він завжди отакого може бути розміру. Тут залишається тільки черевце для того, щоб посмакувати. У нього клішнів немає, у нього є інший захист. Вони отакі колючі, вони мають такі хітинові утворення, якими захищаються. У них дуже довгі вуса. І от є дуже цікава особливість. Один раз на рік всі лобстери в океані збираються групами, стають в лінійку один за одним, кладуть свої вуса один одному на тіло і йдуть, марширують по дну океану. Доходять до конкретної точки, постоять, постукають своїми кінцівками об панцир і розходяться. Ну, науковці до сих пір не знають, що це у них такий за апарат, чому вони так роблять. Ну, а так от дуже така цікава особливість. І вони дуже дружні, вони живуть дружно, вони люблять компанію. А от лобстери, вони не люблять, коли хтось заходить на їх територію. Тому їх дуже важко розводити, і тому вони дорожчі. І є лобстери навіть такі блакитні. Це якраз вони живуть у берегів Італії, там глина блакитна, а от їх панцир якраз будується із того вапна, і виходить такий блакитнуватий колір. Дуже... Але тут увага, подивіться, зверніть увагу, гляньте клішні, одна більша, і вона такими шипами, а друга тендітна така з голочками утворення. Так от, цією клішнею він розбиває молюсків, а цією, як вилочкою, собі акуратненько достає і споживає. От такий, це морський жолудь, це ракоподібні.
А як?
А от такі от морські жолуді, от вони є в тропіках, бачите? В тропічних водах, там, де дуже тепло, там, де дуже гарно, от там от такі от морські жолуді. Ну, давайте далі.
Можна на що сказати?
Покажи мені, зайчику.
У мене вдома є дуже похожий.
Черепаха, та? Черепашка така.
Це черепаха.
Це називається черепашка. Черепашка. Подивіться, будь ласка, от різні молюски, ви потім подивитесь. Я просто вам хочу показати. Гляньте, яка цікава будова у молюсків. Зрізана вертикально і зрізана горизонтально. Причому 2,5 обертання дуже схожі на наш перламутрове покриття. Яке цікаве перламутрове покриття. І з нього роблять навіть прикраси різноманітні.
А це що, скелет жаби?
Так, це скелет жаби.
От ви. Так, от скелет жаби. Так. Отак от вона виглядає.
Клас.
Вустриці. Пробували? О!
Я пробував.
Так, от вона так, ну не дуже яскраво виглядає, але дуже корисна і дуже смачна. 91 щупальце, по-перше, і дуже цікаво побудована сама черепашка. Тут є камери, порожні камери, і от серединочку є там отвір. І коли вивчили, як побудований наутілус, створили підводний човен. Бо коли треба опуститися на дно, в ті камери набирається вода. Вона стає важче і опускається на дно. А коли треба піднятися, сюди виділяються гази, заповнюються камери, стає легше і піднімається наверх. Але очі у наутілуса дуже близькі по будові до наших очей. І плюс головний мозок вже закритий в таку хрящову коробочку. Тобто це вже високий рівень розвитку. Ну а оце от я думаю, що ви ручки я вам не можу дати, бо вона в мене одна. А оце от тридакна. Отакий малюс тридакна, але це дуже маленький-маленький представник. Велика тридакна важить до 500 кілограм. Вони приростають до дна і вони вже не рухаються, бо вони дуже великі і тому вони не можуть отак активно рухатися. Ну і ви побачите, а от подивіться, будь ласка, каурі. От такі маленькі черепашки каурі, але в індонезійських країнах це до сих пір гроші. І от яка я заможня, я маю такі каурі і такі каурі. Ну я вже пані, я вже можу собі дозволити такий розкіш мати. Тобто це залежно від того, від розміру і від якості цієї черепашки, це отака ціна замість грошей. Ну, не знаю, котку, не можу тобі сказати, бо я в природі їх не зустрічала, не можу відповісти. Але можна поцікавитися, у нас є інтернет, у нас є Google, ви сучасні діти, інформацію можете знайти, вам всім відомий. От такий губка Боб.
А вони живуть.
О, давайте, передавайте. Робити що завгодно. Вони не мають нервової системи. Так. І вони не бояться того, що ви їх будете жмакати.
Ні.
І, до речі, ними можна навіть мити посуду, вона екологічно чиста.
Вау.
А це спеціально я купувала в магазині, дитячому, а от зайчик, в дитячому магазині це продаються губки, кусочки такі, мити діточок.
Можна?
Вона коли намакає, там є та желеподібний таке спонгін речовина, вона стає дуже м'якенькою. А останнім часом це використовують художники.
А Патрік?
Фантастично виходить, та.
А Патрік є?
Здувається, та, щоб захищатися. Досить гострі голочки, будь ласка, пробуйте. Побудовані зуби.
Назад загнуті. Ану гляньте, ану подивіться, які зуби. Але акуратно, руку коли засовуєте, акуратно, бо назад можете вже не висунути. Воно може застрягнути там, будьте обережні, будь ласка.
О, дивись, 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 анімацію проходить.
А оце акула, яка живе у нас в Чорному морі. І погладити в один бік, вона буде гладенька. Це плакоїдна луска. Почистити акулу ви ніколи в житті не зможете. Бо луска ця вростає в шкіру, утворення шкіри, і вона має таку саму будову, як наші зуби. Вона дуже міцна. А от назад попробуйте пальчиком, ви відчуєте, що ви можете навіть поруйнувати, да, свою шкіру. І для того шкіру акул використовують як наждачку. Беріть, пробуйте, будь ласочка. Беріть. Це єдина рибка, яка має отакий от ротовий апарат.
Знаєте що?
Бачите?
Да.
А отак виглядає піран'я. От вона, піран'я. Оце піран'я.
А ця маленька рибка також піран'я.
Вона отак роз'єднана, це маленька акулочка. Я це спеціально тримаю для того, щоб діти розуміли, що у акули зуби, а якщо зруйнувалися, вони появляються інші, вивертаються. Зуби у них це похідні луски. І от ви коли будете дивитися, подивіться, бачите, оці вже зверху, вони вже воюють, та? А от знизу скільки там ще запас є. Поламав зуб, оп, на його місці появляється інший. Подивитися на парти, будь ласка, залишайте.
Зубами.
Неможливо, бо вона желеподібна і вона просто дуже морський коник.
Скільки треба грошей видати на зуби.
У мене теж є морський коник.
Самий найкращий тато. Він настільки турботливий про своїх дитинчат.
У мене теж є морський коник.
Самочка ікру відкладає в спеціальний мішок у нього на черевній порожнині.
Годіла.
І він їх виношує, він їх вигулює, спеціально переміщається там, де є водичка, наповнена киснем, щоб вони погуляли. А коли небезпека, вони чуть-чуть і всі до нього назад поховалися. От, будь ласка. Вона не схожа на мандарину зовсім. Чому так називається? Справа в тому, що в Китаї імператори завжди дуже любили наряжатися в яскравий такий одяг. І щоб якомога більше щось було яскравих кольорів. А оці от мандаринки, вони якраз дуже люблять теплі води, і вони там водяться. І вони, бачите, теж такі, гляньте, які вони яскраві. І різна по структурі пір'ячка, і різні кольори. І зараз тут просто світло не таке яскраве.
Скотч вони добрі.
А якби було яскраве світло, ви б бачили, як воно відблискує, як переливаються кольори. І завжди така тьмяна, сіренька, щоб її не було видно. А рятує рятівники, у нього пальчики два вверх, два вниз, розташовані, щоб легко триматися.
Я знаю, я знаю.
А навесні він не співає своїй самочки пісню про кохання. Він робить інакше. Він має бити дзьобом своїм по сухій гілці, і тоді ви чуєте гуркіт такі. А вчилися, знаєте, що вони роблять? На Як люди захищають деревину, щоб вона не гнила від дощу? Зверху на стовп ставлять таку залізну банку. І от вони приловчилися, починають в залізну банку, б'ють, вона тоді звук дуже далеко чути. Ну і таким чином вони приваблюють самочку. Будь ласка. А оце подивіться, будь ласка, пір'я страуса африканського. А це пір'ячка ось таке легеньке, австралійського. І ви знаєте, страуси не літають, бо у них сама структура пера, вона не дозволяє їм піднятися в повітря. А от подивіться, це яйце австралійського страуса. Бачите, отакого кольору.
Воно вилупиться? А чого воно чорне?
Я дуже прошу просто їх потім не чіпати, зачки, бо страуса. 5 яєчень можна з нього зробити, 5 людей нагодувати.
Ого.
Досить отаке воно, а?
Воно настояще.
Так, це все справжнє. Так, це все справжнє. Подивіться, будь ласка, от ми колись з дітьми, я їх возила в Асканію Нова. Це є у нас такий заповідник. На жаль, зараз він знаходиться під окупацією, і я впевнена, що він уже знищений, бо люди, які ненависні, вони не люблять ні людей, ні тварин. Шкода. І от там ми з дітьми от просто придбали такий, це от палець, загинула тварина австралійського страуса. Ну, такі от п'ятка у нього, а у африканського, ви знаєте, два пальці, і там підошва товстюлюзна взагалі, щоб не пекти собі ноги. А от скажіть, будь ласка, що це за утворення?
Орел.
Курка.
Курки? Та, не у курки, а у кого? У півня.
Півня.
Як називається?
Лапи.
А ну згадуйте, казують. Шпори. Шпори. Це утворення шкіри, ось таке міцне. Це для того, щоб захищати своїх самочок. Він нападає. Так.
Я тебе захищу, сука.
І дуже сильний удар.
Хвіст! Хвіст!
Хвіст. Так. Хвіст, хвіст, хвіст. Що ще? У кого яка версія? Хвіст, так? А тепер увага! Правильна відповідь. Хвіст у нього, подивіться, як у звичайного гусака. Бачите, оце у нього хвіст. А це ви правильно почали говорити, що для того, щоб привабити самку, у нього на спині виростає таке пір'я.
Захисний хвіст.
Він не може співати, подивіться, у нього така тонка шия, і у нього там маленькі голосові зв'язочки, він не може гарно заспівати. У нього така пісня ві, ві, таке щось він. Ну, якій самці це сподобається, правда? Треба якось її приваблювати. І тому він приваблює танцем, розкриває веєр своїх таких пір'я і приваблює. Але тут є дуже така цікава особливість, про яку нам розказали знову ж таки в Асканії Нова. Якщо самочка не вибрала самця, ну, на цей період, Він впадає в депресію, ховається в кущарі, скидає оце яскраве пір'я собі, тому його дуже легко потім позбирати всюди. І сидить там, у нього депресія, його не обрали на цю весну. Але самочки, наскільки ми добрі самочки, самочки збирають їжу і підкидають йому туди в кущарі, ну, щоб не загинув самець, щоб на слідучий рік у нього був шанс продовжити свій рід. Оце отакі от павичі. Робити, щоб діти зрозуміли, як діють крила і хвостик, коли взлітає пташка, а коли сідає. А отут вийшло так, що той добрий майстер, який мені це робив, він, ну, не довчив біологію трошки. Бо ви знаєте, люди, коли подивилися на те, як літають птахи, створили літаки. Ця наука називається біоніка, коли ми вчимося у природи і приймаємо досвід цікавий. Так от подивіться, тут правильно зробив майстер, коли взлітає пташка, крила повністю вирівнюються, піднімаються і ноги підгинаються, щоб повітря протікало вздовж тіла і не було ніякого опору. А коли сідає, крила майстер зробив правильно, гальмує пташка. А от що з ногами?
А ноги теж догори.
Правильно, зайчик, вони мають бути вперед. От ви коли біжите, ви ж теж так ногами гальмуєте. Отак і пташка мала би гальмувати. От дуже часто показують лебеді, як сідають на воду, прям як людина на лижах на водяних. Ну і тут от трошки не вийшло. Це сойка, наша лісова злодійка її називають, бо вона все збирає. Все, все, все збирає. Ну от подивіться, ласка маленька, це зимова ласка.
Де сойка? Де сойка?
Ласка, от така от маленька ласка. Сойка, от вона. Он вона має таке цікаве пірячко на крилах. От подивися. От таке цікаве пірячко. Дзьоб. Вона ловить і жабку, і рибку, їй так добре, такі як пінцетом.
А зараз вони білого кольору.
Так, ну то і наш, так. А тепер подивіться сюди. Шановне, можна я візьму? Звісно. Ну, оце от, знаєте, бобрів, а це отой якраз байбак, хомяк. Ну, який та весну, та залізти в стайню, та. А оце от дерево араукарі. Отак виглядали перші хвойні дерева на землі. Вона у мене тут така чахла, духленька трошечки, бо умови для неї не підходять. Вона любить, коли дуже багато вологи і дуже тепло. І тоді вона буде розкішна і буде шишки давати. А у мене, на жаль, сухо. Ну і, шановне товариство, там ще дуже багато цікавого про рослини і ще дуже багато інформації, але ми вже з вами збираємося, бо нас чекають в їдальні. Все добре!
Дякуємо.